Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. За час, поки я досліджую роботу української залізниці, довелося почути чимало питань стосовно того, за яким принципом формується вартість квитків для проїзду в поїздах. І іноді трапляється так, що в поїзді вагони ніби всі однакові, а вартість квитків різна. Ну і також до створення цього сюжету мене підштовхнула публікація журналістки Соні Кошкіної, яка намагалася зрозуміти, яким чином два різних вагона люкс відрізняються між собою, оскільки ні там, ні там немає кондиціонера, але вартість квитків чомусь різна. Отже, далі також спробуємо розібратися в тому, за яким принципом формуються тарифи на проїзд у пасажирських поїздах і чому вартість квитків може бути різною.
Про який саме поїзд йде мова, Соня Кошкіна в дописі не уточнила, але судячи зі скріншотів, це 75-й поїзд Київ-Кривий Ріг. Коли журналістка намагалася придбати квиток, система показувала два вагони люкс із позначкою без кондиціювання, але вартість квитків у них різна, тому й виникло питання, в чому різниця між ними. Зараз квиткові сервіси показують обидва вагони люкс зі сніжинкою. У коментарях до цієї теми також з'явилася відповідь Укрзалізниці. Компанія зазначає, що на скріншоті вагон старої модифікації, в ньому є кондиціонер, але є і ризик, що той не витягне при високих температурах. Тож, щоб не створювати зайвих очікувань, ми не маркуємо такі вагони як кондиціовані. Далі Укрзалізниця зробила ще один коментар і зазначила, що люкс – це категорія, а не описова характеристика. Вагони можуть бути умовно старими і новими, але компанія обіцяє попрацювати над очевидним маркуванням. Насправді, такими коментарями Укрзалізниця по суті визнала, що навмисно вводить в оману своїх клієнтів, аби підстрахуватися, тобто у продаж виставили місця в старому вагоні, де дійсно є кондиціонер, але він раптом може вийти з ладу, тому краще написати, що кондиціонер у вагоні відсутній. Авторка посту відреагувала на коментар Укрзалізниці, дійшла висновку, що відчуває себе лохом. Висновок дуже простий: бери, що дають, і не потякай, додала вона. По ідеї, в кожному поїзді має бути хоча б один вагон люкс із відповідними рівнями комфорту. Це наявність біотуалету і кондиціонера. Коли Укрзалізниця оголошувала тендер на купівлю 100 нових пасажирських вагонів, було вказано про закупівлю 12 вагонів класу люкс. Для того, щоб забезпечити ними всі наявні поїзди, такої кількості вагонів не вистачить. Між тим, під час купівлі квитків можна побачити вагони люкс, де міститься позначка про відсутність кондиціонера, хоча вагони такої категорії повинні бути обладнані системою мікроклімату. Більше того, пасажири, які хочуть подорожувати у більш комфортних умовах, готові платити відповідну ціну.
І тепер про те, яким чином формується вартість квитків для проїзду у нічних поїздах. Відомо, що є наказ Міністерства інфраструктури, яким затверджено тарифи на перевезення пасажирів залізничним транспортом. Там є чітко визначені розміри вартості квитків у вагонах різного класу, і також є коефіцієнти, які застосовуються відповідно до рівня комфорту.
Таблиця із тарифами є у відкритому доступі, тому ознайомитися із порядком формування вартості квитків може будь-хто. Це розмір ціни квитка, плацкарти і на додаток коефіцієнти залежно від рівня комфорту. Націнка за комфорт може коливатися для пасажирських поїздів від 1,5 до 5, крім поїздів Інтерсіті Плюс та вагонів другого класу поїздів Інтерсіті Плюс від 1,5 до 10. Також застосовуються коефіцієнти залежно від дня тижня, коли відправляється поїзд, і сезонні націнки. У правилах перевезення залізничним транспортом є система класифікації пасажирських поїздів із рекомендованим рівнем комфорту сервісу. Зокрема, там визначено опції для вагонів люкс у поїздах класу «Нічний швидкий» та «Нічний експрес». Наявність кондиціонера та вакуумного туалету є базовою, тобто забезпечується технічними вимогами до рухомого складу або входить до базового набору послуг. А от у поїздах класу «Нічний пасажирський» вагони люкс повинні бути обладнані кондиціонерами. Наявність вакуумного туалету не є обов'язковою.
До цього також варто додати, що Укрзалізниця сьогодні забезпечує перевезення пасажирів і справляє платню за проїзд у повному об'ємі, тобто вона повинна гарантувати якість сервісу відповідно до тієї суми, що сплачена за квиток. Якщо у вас є якісь свої думки з приводу озвученої теми, залишайте свої повідомлення під цим відео у розділі коментарі. Також нагадаю про те, що підтримати канал ви можете за допомогою різних опцій. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про функцію спонсорування і донати на підтримку каналу можете направляти за реквізитами, що є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!